Мир Божий вам! Сьогодні усі ми проходимо непрості часи, кожний особисто, як суспільство, як країна. Реальність така, що ми не можемо обирати, що саме пройдемо. Але разом із тим у нашій владі залишається те, з яким серцем ми будемо через це проходити, чому ми навчимося, які висновки зробимо особисто для себе. Я порівняв би потрясіння, через які ми проходимо, із краш-тестами, які доводиться проводити над різного роду технікою, скажімо, над автомобілями. Коли машина вже готова і вирішується питання про її серійний випуск, цей автомобіль розбивають об стіну. Для чого? Навіщо? Щоб виявити слабкі місця. Адже потім ці місця, які були виявлені під час удару, можна буде посилити, покращити, удосконалити. Зрештою, саме про це говорить апостол Петро у своєму першому посланні у першому розділі, коли, звертаючись до християн, дає їм таку настанову. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Випробування показують слабкі місця нашої віри, що потім ці місця могли стати укріпленими, і в результаті наша віра могла стати міцнішою. Тож давайте поглянемо на три історії із життя автора цих слів, апостола Петра, адже у його житті було чимало випробувань, чимало краш-тестів, які допомогли йому стати тим, яким ми його знаємо сьогодні. Перший краш-тест, який проходив апостол Петро, це сумніви. Зокрема, я думаю, ви пам'ятаєте історію про те, як одного разу Христос наказав учням переправитися з одного боку Галілейського моря на інший. І коли вони були в дорозі, піднявся великий вітер, буря, шторм, і врешті Христос пішов до них по воді. Коли учні побачили Ісуса, вони злякалися, бо подумали, що то привид. І тільки один Петро, коли почув слова «Не бійтеся, не лякайтеся, це я», сказав: «Господи, якщо це ти, то дозволь, повели мені іти по воді». Часто ми засуджуємо апостола Петра за те, що він почав тонути, бо коли він пішов по воді, то почав дивитися на вітер, на хвилі, і його потягнуло донизу. Але подумайте, він взагалі був єдиним, хто наважився на це, єдиним, хто спробував. І врешті, коли Ісус Христос подав йому руку, витягнув його і зайшов із ним у човен, то звернувся до всіх апостолів. Чому ви такі лякливі? Петро, а ти чому засумнівався? Часто я сприймав ці слова як певного роду засудження. Чому ти засумнівався? Це наче докір. Але недавно я замислився, а що, якщо це не докір, не засудження апостола Петра, а спосіб натякнути йому, розберися із причинами своїх сумнівів.
Що якщо кожний сумнів – це шанс зміцнити свою віру, докопатися до суті, до першопричини, чому зрештою ми захиталися, а потім, виявивши ці слабкі місця, зробити нашу віру сильнішою? Будьмо чесними, практично кожний із нас на якомусь етапі життя зустрічається із сумнівами. Просто хтось із цими сумнівами біжить до Бога і розбирається з ними, а хтось починає прислухатися до інших голосів і починає відступати від Господа. Зрештою, ще в Едемському саду диявол поставив Єві запитання, чи правду сказав Бог? Що це, якщо не сумнів? Єві просто треба було зупинитися і не продовжувати цю розмову, а з цим запитанням піти до Бога і сказати: Господи, я задумалася, а ти правду говориш? Натомість вона продовжила спілкування з дияволом. Коли апостол Петро почав іти донизу, до дна, під воду, йому потрібно було гребти не вниз, не посилювати те, що тягнуло його до дна, а гребти в протилежному напрямку, до Ісуса, до Господа. Щось подібне проходить кожен із нас, і певний вибір стоїть перед кожним із нас, коли ми зустрічаємося із подібного роду роздоріжжям. Я сумніваюся, тепер мені піддатися цим сумнівам чи прикладати зусилля, наближаючись до Бога. Пам'ятаю, як одна жінка прийшла до мене і сказала: мій син, підліток, так довго молився до Господа, але Бог не дав відповідь на його прохання, і через це він вирішив перестати ходити до церкви. Тоді я сказав: послухайте, а можливо проблема не в Бозі, який не дав відповідь на його прохання чи на його запитання. Можливо, проблема в тому, що ваш син неправильно уявляв собі Господа. Він просто переплутав Бога і Санта-Клауса. Але Господь – то не просто чарівна особа, яка дає відповідь на кожну нашу забаганку. Він сам вирішує, що буде для нас найкращим. І коли ми просимо в нього, то маємо довіряти йому. Коли мені люди кажуть, я не вірю в Бога, тому що Він не дав, не відповів, або, можливо, Він не виконав те, чого мені хотілося, я кожен раз уточняю, можливо, у такого Бога і я сам не вірю. Давайте розберемося, яким Він є насправді. І коли ви відчуваєте сумнів, давайте будемо бігти не від Нього, гребти не від Нього, а гребти до Нього. Чому ти засумнівався? Це шанс посилити твою віру. Другий краш-тест у житті апостола Петра, на який я хотів би звернути увагу, і друга історія, яку хотів би нагадати, це його розмова з Ісусом, коли, як ви пам'ятаєте, Христос сказав: ви відречетеся від мене. А Петро запевняв його: я ніколи. І тоді Ісус говорить до апостола. Він каже: знаєш, сатана просив сіяти вас як пшеницю, але я молився за тебе, що коли ти навернешся, ти навернув і своїх братів. Петро був самовпевненим, але прийшов краш-тест спокуси, випробування його стійкості, випробування його вірності. Що показало це випробування? Воно показало слабкості у апостолі Петру. І тоді, потім, розібравшись із цим, він зміг, як ми вже зазначали, стати саме тим, кого ми знаємо.
Коли Ісус говорив Петру: ти зрадиш мене, але я наперед молився про тебе, щоб ти навернувся, Ісус навіть під сумнів не ставив те, що Петро, впавши, залишиться в тому стані. Ні, він вірив в апостола Петра. Зверніть увагу, сатана просив пересіяти учнів як пшеницю. Не просто посіяти як зерно, як часто ми можемо уявити. В оригіналі те слово означає пересіяти через сито, щоб відділити зерна від полови. Іншими словами, сатана завжди дивиться на нас з позиції, що ми можемо впасти, що ми можемо виявитися половою. Сатана в нас не вірить. Він бачить нас як потенційних зрадників, як потенційних грішників. Але Ісус каже: я молився, щоб коли ти навернешся. Не якщо ти навернешся, а коли ти навернув і інших. Ісус продовжує у нас вірити. Тож, коли ми зустрічаємося зі спокусою, давайте пам'ятати, чого чекає сатана і чого чекає Ісус. Один сподівається на те, що ми впадемо, на те, що ми зрадимо, відступимо і потім ніколи не піднімемося. А Ісус завжди вірить у тебе і у мене. І, можливо, ти прямо зараз проходиш етап життя, коли ти захитався, коли ти піддався якимось спокусам, можливо, гріховим пожадливостям, можливо, якимось іншим слабкостям. І прямо зараз ти думаєш, а чи варто мені підніматися, а чи варто мені повертатися до Господа? Знай, сатана сподівається, що ти так і залишишся лежати, впавши в тому стані, в якому ти опинився. А Господь Ісус ще до того, як ти впав, уже надіявся і уже вірив, що ти підіймешся. У нього є для тебе кращий план, у нього є для тебе майбутнє і є перспектива. Більше того, подібно до апостола Петра, є завдання, яке він доручить тобі, коли ти навернешся. Апостол Петро відрікся від Ісуса. Він зрадив його у дворі першосвященика, коли його запитували, чи ти знаєш цього учителя? І Петро засвідчив: не знаю. Він сказав це, злякавшись за своє життя, злякавшись за свій добробут. Але потім гірко плакав. І я думаю, що Христос оцінив ці сльози. Він оцінив це розкаяння. І Він бачив це наперед. Так само, як бачить твій і мій шанс кожного разу після падіння вставати і підійматися. Спокуса – це всього-навсього краш-тест, щоб ти і я зрозуміли, на які слабкості, скоріше за все, диявол буде нас спокушати, на які кнопки він буде тиснути, що саме він буде нам пропонувати. Але розібравшись із цим, ми зможемо потім мудро уникати подібних ситуацій, зміцнити себе в цих сферах. Можливо, прийняти для себе певні запобіжні рішення. Якщо вас покушає алкоголь, то, можливо, навіть не дивитися у той бік і навіть не ходити через алкогольні ряди у магазинах. Якщо вас покушають плітки, то уникати певних компаній, у яких ви знову і знову починаєте обговорювати інших. І цей список можна продовжувати. Спокуса – це шанс розібратися з тим, що веде мене до падіння, і надалі поставити певні запобіжники, певні кордони і перемагати цю спокусу, інколи навіть не зустрівшись із нею знову і знову. Тож апостол Петро зробив висновки із цієї ситуації.
І врешті третя історія, коли він вже після Христового Воскресіння зустрічається зі своїм учителем. І так як він тричі відрікався від Ісуса, так само тричі Ісус запитує його: «Петро, Симоне, чи ти любиш мене?» І кожного разу, коли Петро відповідає «люблю», Христос говорить йому «паси моїх овець», ще раз підтверджуючи, що в нього є для Петра план, що Петро не приречений, що він тепер не списаний, не відпрацьований матеріал, але Бог завжди має наступний шанс. І врешті, коли вони спілкуються на березі все того ж Галілейського моря, Ісус говорить Петрові: «Прийде час, коли ти підеш туди, куди не хотітимеш іти, коли тебе зв'яжуть і поведуть». І потім уточнюється в Євангелії від Івана, що мова йде про смерть, якою Петро має прославити Господа Ісуса Христа. А як же Петро помер? Біблія не розповідає нам про цю сторінку його життя, оскільки написання Євангелій і дії апостолів завершилося раніше. Але перекази говорять, що Петра розіп'яли, розіп'яли у Римі. І один із переказів повідомляє нам про те, що коли у Римі почалися гоніння за часів імператора Нерона, Петро якраз перебував у столиці імперії. І учні Ісуса, інші християни, хотіли врятувати його життя. Друзі апостола Петра вивели його за місто, і він опинився на Апієвій дорозі. Він міг просто зберегти своє життя. Але коли він рухався по цій дорозі, згідно з переказами, йому явився сам Господь Ісус Христос. Пригадую, коли мені довелося побувати у Римі, я зміг побачити багато цікавих місць. І, звісно, всі, хто бувають там, хочуть побачити Колізей, Ватикан, Собор Святого Петра, який, як вважається, побудований на тому місці, де Петра, зрештою, розіп'яли. Але мене цікавило саме те місце, де Петро, як то кажуть, зустрівся з Ісусом знову – Апієва дорога. Там стоїть сьогодні невелика церква, і вона побудована якраз як символ, як знак тієї події. І ось коли я приїхав туди, я задумався, що мав відчувати апостол, коли він іде із Риму, рятуючи своє життя. І, як розказують, йому раптом назустріч починає іти у видінні Христос, який іде в Рим. Кажуть, що апостол Петро побачив Ісуса, який пройшов повз нього і пішов у напрямку в протилежному до того, звідки апостол Петро тікав. Тоді Петро сказав: «Господи, а куди ти ідеш? Quo vadis, Domine», як сьогодні це цитують латиною. І Господь відповів йому: «Я іду в Рим, страждати з моїм народом. А куди йдеш ти?» І ось, згідно з переказами, апостол Петро розвернувся і послідував за своїм Спасителем і за своїм Господом, за Ісусом. Послідував туди, де зрештою віддав життя.
Коли я опинився на тому місці у Римі, я задумався, а як часто мені доводиться розвертати свій шлях для того, щоб піти за Ісусом всупереч своїм страхам. Третій краш-тест віри апостола Петра – це страх. Сьогодні ми всі живемо в ситуації, коли нам доводиться подекуди рятувати своє життя, робити вчинки, які з нашого боку здаються цілком логічними і мудрими, адже наша безпека – це, безперечно, цінність, безпека нашої родини, безпека наших дітей. Але разом із тим, в кожного християнина рано чи пізно буде момент, коли ми побачимо, що Ісус іде назустріч нашим страхам. Перед нами стане вибір – піти за Ісусом, коли Ісус іде назустріч нашим страхам, чи тікати від страхів, але разом із тим іти в протилежний бік від Ісуса. Один чоловік якось зазначив, що таке віра? Віра – це страх, який помилився. Тож сьогодні, коли ми долаємо різного роду переживання, це всього-навсього краш-тести для нашої віри. Краш-тест сумнівів, щоб показати нам, в яких моментах нам потрібно прийти до Бога зі своїми запитаннями і зробити віру міцнішою. Краш-тест спокус, щоб розібратися, що саме штовхає нас до падіння, і повірити, що Бог не бажає, щоб ми залишалися в цьому стані. Але, знаючи свої слабкі місця, ми могли рухатися далі, уникаючи цих спокус або здобувши від Бога силу, щоб їх достойно перемагати. І врешті-решт, краш-тест нашого страху. Чого ми боїмося сьогодні найбільше? Що сьогодні тривожить нас? Що приводить подекуди навіть у стан паніки? Інколи страх – це сигнал про те, що нам потрібно розвернутися і йти в протилежний бік, щоб зберегти себе і щоб уникнути проблеми. Біблія каже нам, що мудра людина, вона заздалегідь бачить біду і укривається. Але що коли? Це буде не завжди, не у всіх 100% випадків. Але що коли Ісус буде йти у напрямку наших страхів? Тоді перед нами буде простий вибір. Хто для нас важливіший? Наш страх і, можливо, це навіть наша безпека чи воля Божа, яку Він передбачив для нас. Цей вибір дуже непростий. Він дуже персональний, він дуже індивідуальний. Але колись одного разу у Гефсиманії наш Господь Ісус поглянув у очі своєму поклику, своїй долі і сказав: «Не моя воля, а твоя хай буде». В будь-якому разі, жоден із нас не має бути рабом страху, а має бути тим, хто слідує за Господом. Тож, з якими краш-тестами сьогодні зустрічаєтесь ви? Проаналізуйте своє серце, проаналізуйте своє слідування за Христом. І якщо Господь показує вам ці випробування, зробіть із них певні висновки, прийміть певні рішення. І хай, подібно до автомобіля, який виявляє слабкі місця, наша віра зможе зміцнитися. Щиро вам цього бажаю і благословляю.